Ой, дівки, що вчора було? Випила я 100 грам, труси як рукою зняло. Сидять на лавці ввечері хлопець і дівчина. Знаєш, Василю, коли ми одружимося, я тобі дам поцілувати в тому місці, де мене ще не цілували. Хм, і де ж це місце? Хоу, на Гаваях. Поради дівчатам. Краще дати і балдіти, ніж лежати і хотіти. Чоловік дружині. Люба, ти не права. Ах, я не права? Тоді я брешу. Якщо я брешу, тоді я собака. Мамо, він мене сукою обізвав. Хлопець з дівчиною лежать в ліжку. Хлопець: я тебе хочу. Дівчина: а я боюсь. Хлопець: я тебе сильно хочу. Дівчина: а я сильно боюсь. Хлопець: а я тебе сильно, сильно, сильно хочу. Дівчина: а я сильно, сильно, сильно боюсь. Хлопець повертівся, повертівся, потім відвернувся і заснув, похрапуючи. Ха, ти так хотів, як, блін, я боялась. Урок біології, тема морські риби. Діти, хто знає, чому камбала така плоска? Богданчик: тому що кит її відпердолив. Ану геть з класу. Діти, а чому в морського окуня такі великі очі? А Богданчик у дверях: а він усе бачив. Куме, а ви хотіли би попробувати кохання втрьох? Ха-ха, ну та, хотів би. Ну то біжіть додому, може, ще встигнете. Іде іспит в медінституті. Заходить студентка, професор задає питання. Що піднімається за 5 секунд? Студентка у відповідь: Хі-хі-хі-хі-хі. Професор: так, прийдете перездавати наступний раз. Заходить інша студентка. Професор задає теж питання. Що піднімається за 5 секунд? Студентка червоніючи: А-хі-хі-хі-хі. Професор: ану вийдіть з аудиторії, поки я вам 2 не поставив. Наступним заходить студент, і професор задає йому теж питання. Студент, недовго думаючи: тиск. Професор із захопленням: так, молодець, ставлю вам 5. А тим двом передайте, що хі-хі-хі піднімається за 10 секунд.